Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Не любіть ні світу, ні всього, що у світі, бо хто любить світ, у тому немає любові отцівської. Бо все, що у світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, не є від Отця, а від світу. І світ проходить, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той буде перебувати вовік. Дорогі отці та браття, ось уже більше тисячі років пройшло з того часу, як свята віра Христова засяяла своїм благодатним світлом на нашій святій землі. Скільки дорогоцінних плодів за ці віки принесла вона нашому народові і нашій батьківщині. А найосновніше, вона виховала, вигодувала своїм духовним молоком, возвела на небо та прославила тисячі угодників Божих, які стали нашими заступниками і нашими молитвенниками перед престолом Божим. Які приклади віри ми бачимо у цих Божих людях? Ми не перестаємо дивуватися, дивлячись, якою гарячою, незламною та нескореною вірою володіли ці праведники. Сьогодні, як приклад великої віри, Свята Православна Церква показує нам життя і подвиги святих мучеників та сповідників, благовірних князя Михайла Чернігівського і його воєводу Феодора. Будучи вихованими з дитинства в православній вірі, святі князь Михайло і його воєвода Феодор показують нам великий приклад християнської любові, смирення і стійкості у вірі. Із життя цих святих нам відомо, що князівське правління їхніх часів було дуже благочестивим. Свій народ, вірений їм від Бога, вони власним прикладом навчали жити в християнській вірі, виконувати заповіді Христові, реалізовувати Божу правду у своєму житті. Ось дивлячись на життя цих страстотерпців, ми навчаємося великої віри.
Ми задаємо собі питання, а в чому ж їх подвиг? Подвиг їх у тому, що вони, переступивши свої життєві інтереси, віддавши, віддали своє життя і явили ту жертовну любов, до якої покликаний кожен християнин. Церква вчить нас, що вічна участь людини, її душа є найголовнішою цінністю. Святе Письмо говорить, що яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душі своїй занапастить. І ось ці святі угодники Божі, почувши цю істину своїм серцем, не забажали здобувати увесь цей світ, а пожертвували не тільки якоюсь частинкою свого благополуччя, а своїм життям задля того, щоб зберегти своє серце і не порушити ту правду Божу, яку вони прийняли від свого благочестивого прабатька, Хрестителя Русі. Святий апостол Яків у своєму посланні звертається до кожної віруючої людини зі словами, що віра без діл є мертва. Мало відчувати горіння серця у своєму відношенні до Бога. Треба ще і життям своїм, ділами своїми доводити собі і показувати перед Богом свою істинну віру. Отже, дорогі отці і браття, святий благовірний князь Михайло і його воєвода Феодор до смерті своєї були віддані волі Божій і цим показали свою віру і вірність Богові. А слова віра і вірність є дуже близькі за значенням. Людина віруюча, звичайно ж, повинна бути і вірною в очах Божих, і перед людьми, але для того, щоб послужити і віддати душу свою за визволення многих. Амінь.
Господи.